Христос Воскрес! Мене звати сестра Христофора Терненко. Я належу до чину сестер святого Василія Великого. І моя історія покликання розпочалася у 90-х роках. Мені тоді було приблизно 12-13 років, коли до нашого села на літню катехізацію приїхали монахині, сестри-служебниці. Я тоді бачила їхній приклад, вони розповідали багато про своє життя, і я собі так сказала, що я теж хочу бути монахинею. Коли вже мені виповнився той вік, коли я могла вступити в монастир, вже трохи було випробування, тому що мені було 17 років. У мене вже, ну, появився хлопець, і вже така трошки боротьба йшла, що я маю робити. Чи виходити мені заміж, чи йти до монастиря. І тут ну, Бог дав мені вибір, що я могла собі свобідно вибрати, чи йти в монастир, чи виходити заміж. Ну, дякувати Богу, я обрала монастир і вже 25 років служу у цьому чині сестер Василіянок. І моїм таким гаслом життєвим, монастирським є, щоб Бог мені допоміг служити йому і Божому людові.